Він розвертається і полетів. І знов другий раз, і знов повтор, оцей, оцей страшний повтор, знов летить на нас смерть. Летить смерть, і знов я, я молюся, прошу Бога, і прошу, я віддаю під твій захист наше життя. Господи, захисти нас, захисти нас. А воно ось над нами. Ви знаєте, що, що може дах поїхати від цього жаху, може поїхати дах. І знов я кричу: відведи від нас біду, відведи від нас біду, і знов дитина плаче, і знов у нас повтор. І так тричі і тричі біля нас кинуло, біля нас. Тут два, напевно, снаряди, які не зірвалися, бо якби зірвалися, рознесло б у пух і прах. А там сиділа вчителька, жінка, дев'яносто чотири роки, вчителька російської мови, яка нас учила російської, яка своє життя поклала на, на те, щоб ми вчили російську. І ці два снаряди її убили.